Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 26 червня 2024 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Десятка жезлів перевернута. Вам ні. Можливо, у вас будуть якісь перепони або затримки у ваших справах, а можливо, вам захочеться позбавитися своїх обов'язків. Мабуть, занадто сильно вони вас завантажили, ці обов'язки, і вам бажано мати зараз перепочинок. А для того, щоб його отримати, набратися сил і відновити рух до своєї мети, вам варто розподілити свої обов'язки на своїх оточуючих рідних, з тих, хто поряд з вами. Тому що ви можете так і своє здоров'я зрушити з місця у негативну сторону. І сьогодні проявляйте свою обережність у спілкуванні з іншими людьми, тобто перекладайте свої обов'язки на інших, але робіть це так толерантно, аби і людям було приємно вам допомогти, і вам було полегшення у ваших справах. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось другий варіант. Лицар мечів прямий, вам так. Якщо ваше питання було пов'язано десь у сфері поїздок, переміщення, якихось іспитів, можливо, вам потрібна якась інформація, ви все сьогодні зможете отримати. Але намагайтеся стримувати свої пориви, не робіть різких рухів необміркованих. Краще обміркуйте свою тактику, приведіть свої думки і почуття в порядок. В такому випадку ви зможете досягти успіху у будь-якої сфері своєї діяльності. А я бажаю вам гарного дня. Дивимось третій варіант. Туз келихів перевернутий, вам ні. Можливо, ви занадто багато емоціонуєте або прикладаєте якихось зусиль, і на даний час ви результату не отримуєте. Тому, можливо, вам і нудьга буде, або якийсь емоційний спад. Ну, вам варто в цей день знизити свою активність, можливо, просто відпочити, відійти від справ. І не довіряйте всім пропозиціям, які до вас сьогодні будуть надходити, бо висока вирогідність обману і того, що вам обіцятимуть, воно може виявитися лише ілюзією. Тож набирайтеся сили, натхнення, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам гарного, мирного, тихого, спокійного дня.